Доброго дня, шановні восьмикласники! Тема сьогоднішнього нашого уроку – будова електронних оболонок атомів хімічних елементів.
Доброго дня! На цьому уроці ми з вами розглядаємо будову електронних оболонок
І так, сьогодні на уроці ми з вами подивимося, що таке стан електронів в атомі, що таке електронні орбіталі, і будемо навчатися писати графічні та електронні формули хімічних елементів з першого номера по 20.
енергетичні рівні та підрівні, їх заповнення, електронні та графічні електронні формули атомів хімічних елементів. Розглядаємо
Також ми з вами розв'яжемо, що таке радіус атома. Це буде відео на декілька уроків.
також поняття про радіус атома. Для чого нам знати?
Для чого треба знати
Може виникати таке питання у вас.
цю тему?
А справа в тому, що саме за кількістю електронів на зовнішньому енергетичному рівні атому та їх станом можна визначати і валентність елементів в різних сполуках, і здатність сполучити.
Ну, по-перше, для того, щоб розбиратися у валентності хімічних елементів, здатність сполучатися з іншими елементами і властивості речовин, утворених даним хімічним елементом.
Що таке електронна оболонка?
Ядро хімічний елемент складається з позитивно зарядженого ядра, і навколо цього ядра рухаються негативно заряджені електрони.
А це сукупність всіх електронів, що рухаються в атомі навколо ядра.
Що таке електронна оболонка? Це сукупність всіх електронів, що рухаються в атомі навколо ядра. Електрони в атомі розташовуються не безладно, а шарами.
Електрони в атомі розташовуються не безладно, а шарами, енергетичними рівнями.
Ці шари називаються енергетичні рівні. Зверніть увагу, ядро атома і електрони, які рухаються по своїх енергетичних рівнях або по шарах.
Одні ближче до ядра, інші далі від ядра, інші ще далі від ядра. І ось так вони утворюють енергетичні рівні. А всі рівні дорівнюють номеру періоду періодичної системи.
Число енергетичних рівнів в атомі дорівнює номеру періоду хімічного елемента.
Отже, енергетичні рівні. Перший рівень найближчий до ядра, має найменший запас енергії.
Перший енергетичний рівень найближчий до атома. Неймовірний запас енергії на цьому електроні мінімальний.
Другий рівень далі від ядра, електрони далі і мають більшу енергію.
Другий рівень електрони знаходяться далі від ядра атома і мають більшу енергію.
Третій рівень енергія електронів ще більша.
Третій рівень енергія електронів ще більша. І відстань від ядра також буде ще більшою.
Відстань від ядра більша. Кожний
Кожен енергетичний рівень вміщує певну максимальну кількість електронів.
енергетичний рівень вміщає певну максимальну кількість електронів, яку можна розрахувати за цією формулою.
Для того, щоб порахувати це число, існує формула: максимальне число електронів дорівнюється 2n квадрат, де це n маленьке – це номер енергетичного рівня, а n велике – максимальне число електронів.
N дорівнює 2n квадрат, де n маленька – це номер енергетичного рівня, а n велика – це і є кількість електронів на ньому. Отже, уявіть собі ядро.
За цією формулою на першому енергетичному рівні може бути максимально електронів 2.
Розглянемо, скільки ж електронів на кожному енергетичному рівні. На першому рівні максимум електронів 2. Оскільки замість n маленької ми підставляємо одиницю, 1 в квадраті – це одиниця, помножимо на 2, отримаємо 2.
На другому енергетичному рівні максимальне число електронів може бути
Отже, на першому рівні максимум 2 Електрони. На другому рівні максимум за цією ж формулою можна підрахувати
8. На третьому енергетичному рівні максимальне число електронів може бути 18, на четвертому рівні 32, і за формулою, за яку я вам дала, на п'ятому енергетичному рівні може бути більш 50 електронів на п'ятому рівні, якщо порахувати за цією формулою. Але не існує такого хімічного елементу, у якого б на п'ятому енергетичному рівні було така кількість електронів. Тому на п'ятому енергетичному рівні буде 32 електрони, на шостому енергетичному рівні буде 18 електронів і на сьомому енергетичному рівні буде 8 електронів. Оцю схему, формулу, яка у вас перед вашими очима, і максимальна кількість електронів на кожному енергетичному рівні вам треба записати в зошити і знати собі обов'язково на пам'ять. І треба вам записати, що рівень рахується завершеним, якщо на зовнішньому енергетичному рівні знаходиться 8 електронів. Зверніть, будь ласка, на це увагу. 8 електронів на зовнішньому енергетичному рівні. Електрон – це дуже маленька частинка, і він має подвійну природу. Це електрон розглядають як частинку і як хвилю. Електрони немов розмазані в просторі і утворюють електронні хмари. Ці електронні хмари мають назву атомні орбіталі. Подивіться, будь ласка, на цьому малюночку, у вас фотографія електронної хмари. Електронна орбіталь – це частина простору навколо ядра, де перебування електрона найімовірніше. Орбіталь позначається електронною коміркою, а електрон в цій комірці позначається стрілочкою.
Електрон у ній стрілкою. Ось так.
Навколо ядра електрони можуть утворювати орбіталі різної форми.
Різної форми. Ну, наприклад, орбіталь у вигляді сфери мають S, так звану S-орбіталь, мають S-електрони. Зверніть, будь ласка, увагу, що ця S-орбіталь в просторі знаходиться ось як коло, якщо роздивлятися, як він буде знаходитися відносно осі координат. Гантелеподібну орбіталь мають P-електрони. Цей P-електрон вже може бути знаходжений в просторі по всіх трьох осях координат. Будь ласка, зверніть увагу, розташований може бути p-орбіталь по осі X, по осі Y і по осі Z. І займати різні положення у просторі. Всі енергетичні рівні мають підрівні. Оце S, P, D і F орбіталі – це різні підрівні енергетичних рівнів. Орбіталі певного виду в межах одного енергетичного рівня складають енергетичний підрівень. Давайте подивимось. Будова атома хімічного елементу. Ядро, яке позитивно заряджене. Перший, другий і третій енергетичний рівні. На кожному енергетичному рівні можуть знаходитись підрівні. На кожному з них обов'язково є S-підрівні. Далі обов'язково є P-підрівні і D-підрівні. Але на першому тільки S, на другому вже S і P, і на третьому вже може з'явитися S, P, D і F підрівень. Будь ласка, запишіть це в зошити, і також вам треба це запам'ятати. Вчені домовились позначати кожну орбіталь коміркою, ось таким квадратиком. Називається одна квантова комірка. S-підрівень складається з однієї S-орбіталі, тому для S-підрівня малюють одну квантову комірку. P-орбіталі можуть знаходитись в трьох позиціях по осі X, Y і Z. Всі три p-орбіталі однакові за енергію, а положення в просторі їх різне. Тому, будь ласка, зверніть увагу, що для P підрівня ми малюємо три квантових комірки.
Шановні діти, на сьогодні поки що все. Вам треба записати матеріал цього відеоуроку в зошит і обов'язково вивчити, скільки електронів максимально може бути на якому рівні. Ви повинні знати, що кожний рівень поділяється на підрівні. Це підрівні S, P, D і F. І що для S підрівня ми малюємо одну квантову комірку, для P підрівня три квантові комірки. І на наступних уроках ми з вами продовжимо вивчення цього навчального матеріалу. Дякую за увагу. До побачення!